Так, питались за прошивку ось. На кнопку степ натискаєш довго і вмикається функція есметра. Зараз я вкручу. Ну, Я считаюсь одним из четырех великих изобретений древних китайцев. В основе современная типографская истории лежит древнее изобретение Бишена. В этом техника, но принцип ее работы, придуманный талантливым китайским мастером, сохранился неизменным до наших дней. Малин, в этом открытия в премиуме 3 Пекинской Олимпиады в 2008 году, было необычное и очень

Так, що в цій прошивці ще є цікавого, так це от в меню є от атенюатор І він не як у звичайній прошивки, там, здається, три е пункти. Ну, три тільки можна, а ось натискаєш їх тут до да, греця, Тобто, от авто і крутиш, їх воно плавно налаштовується. Здається, до 30. Просто одні теж запитання, яка прошивка, і туди-сюди, то вирішив записати таке відео.